Витрачав свій час і скільки душ привів до Бога. Статистика говорить, що дев'яносто відсотків людей прийшли до Бога завдяки. Завдяки спілкуванню із ближніми, які із практики свого життя розповіли, як вони прийшли до Бога, що навернуло їх. До речі, це перше місце займає. Друге місце – це проповідь священників. Третє місце – це читання духовної літератури, духовної преси. Після того духовні радіопрограми та телепередачі. Перше місце в цьому списку займає практичне спілкування один із одним. Я наведу вам приклад просто. Коли зустрічаються дві жінки і не розказують, що вона там чула, чи кого вона з ким бачила, але розповідають слідуюче. Я у своєму житті відчула, наскільки важливим є читати кожного дня Псалом дев'яностий. В той час, коли всі хворіли на грип, пам'ятаєте, який був період часу, коли був у нас свинячий грип? Всі ходили в масках. Навіть єпископи проповідували, що священникам треба сповідати в масці, аби не заразитися грипою. І майже ніхто не звернув навіть з духовних осіб на таку річ, що люди добрі. Вам кажуть, що треба те робити, треба те, треба в масках ходити. Читайте кожного дня Псалом дев'яностий. І от я, каже жінка жінці, читала кожен день Псалом дев'яностий, і ніяка пошесть до мене не вчепилася. Тому раджу тобі, читай кожен день Псалом дев'яностий, будеш бачити, яку велику силу він має в житті. Оце практична порада. Я випробувала це на собі і раджу тобі. А та випробувала на собі і радить другій. Оце є та велика справа, яка займає перше місце у справі проповіді Слова Божого. Коли людина прибігає під Євангелієм, кликає під час служби Божої і каже: ти знаєш, я, мене голова боліла роки. Порадив мені священник кликати під Євангеліє. Як тільки відкривається Євангеліє, яка би це не була служба, я вже туди голову засунула. І знаєш що? Без всяких медикаментів головна біль мене покинула назавжди.
В такий спосіб проповідь має дуже важливе значення. Ми не маємо права це затаювати в собі. Я це знаю, я більше нікому це не скажу. Я тільки хочу цим скористати, і більше ніхто хай цим не скористає. Це неправильний підхід. Це називається духовний егоїзм. Кожен з нас повинен подбати про те, щоб і другому було добре, щоб і другий вийшов з цієї ситуації, в якій опинився. Тому це є дуже важливе значення, отакий спосіб спілкування і ділення своїм досвідом у духовному житті. Кожної божественної літургії читається Євангеліє, перед читанням якого звучать слова: «Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє», каже священник такі слова. І після цих слів ми що? Всі прибігаємо, кликаємо під Євангеліє. Ви знаєте, я мушу звернутися до слів Святого Писання, до першої книги Самуїла, де є написано про те, як праведна Анна, яка народила сина на старості літ Самуїла, склала обітницю, що вона посвятить його на служіння Богові. І так сталося. Вона народила сина і віддала його на служіння Богові. Той син виростав у храмі при священнику Ілії. І ось, будучи обраним з утроби матері своєї на служіння Богові, одного разу вночі він учув, почув такі слова: «Самуїле, Самуїле!» Він прибіг до священника Ілії та каже: «Ось я, ти кликав мене». А священник каже: «Я не кликав, ти лягай спати». Лиш він приліг, знов звучить голос: «Самуїле, Самуїле!» Він знову прибіг: «От я, отче, ти кликав мене?» Каже: «Я не кликав тебе». І так було тричі. А нарешті каже священник: якщо ти почуєш ще раз, то знай, це кличе тебе Господь. І промов такі слова: «Говори, Господи, раб твій слухає тебе». І кожен із нас, коли вкликає під Євангеліє, повинен зрозуміти, що не Микола, не Гаврило, не Данило зараз буде говорити, а сам Христос. І вкликаючи під Євангеліє, людина повинна промовити: «Говори, Господи, раб твій слухає тебе». І в той час ми повинні відкритися перед Богом, відкрити свої серця, відкрити свої душі, розумом, серцем і душею сприйняти те, що буде казати вам Бог. І якщо ми так будемо робити, оця божественна благодать, вона не тільки просвічує наш розум, серце, але і серце, і душу. І тому всякі болізні, всякі хвороби, всякі печалі, навіть під час читання Євангелії, Відходять від людини, яка вклекла під Євангеліє. Я вам наведу приклад із життя. дев'ятого вересня сподобав мене Господь бути у Львові, мати таку духовну зустріч, презентацію своїх видань в кафедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці. І там була така не дуже велика аудиторія людей, але практично кожен, хто був, задавав запитання. І одним із тих е, моментів, про що я говорив, про читання Євангелія, наскільки це важливо, говорив про те, що треба читати Іван, е, молитву на читання Євангелія. Спаси, Господі, помилуй, раба Твого, такого-то, словами Божественного Євангелія, що читається за спасіння раба Твого, попали, Господі, терня всіх гріхів, і хай вселиться в нього благодать Твоя, що спалює, очищує, освячує всю людину. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ось одна жінка підходить до мене і каже, е, ви знаєте, я читала Святе Письмо, але так хаотично. Там відкрию, читаю, там читаю, там читаю. А от маю, багато проблем маю, багато скорбот маю. Я кажу, раджу вам почитати. Вона пише мені електронною поштою. Е, ви казали, що треба читати Євангеліє, але я не зрозуміла там, як молитву чи ще щось там таке. Я написав їй Євангеліє, написав цю молитву на читання Євангелії по електронній пошті. І знову вона мені пише відповідь. Це, це час пройшов, це не було так один день. Приходить час, і вона каже, ви собі не уявляєте, які речі робляться. Відбувається цілковита переміна життя тих людей, за кого я читаю Євангеліє, і моє в тому числі. І далі пише, чи може таке бути? А я відповідаю їй, так, не тільки може, але й повинно так бути. Наскільки велику силу мають слова Божественного Євангелія. Але для цього треба що? Віру мати. І відкритися перед Богом, відкрити своє серце. Ось, і от тому дуже важливий є оцей момент. Прочитання духовної літератури. Наскільки це має значення? Ви знаєте, ми вже з дві тисячі одинадцятого року відкрили бібліотеку при нашому храмі. Є багато людей, які читають. Ну, як багато? Не дуже багато. Десь тридцять п'ять-сорок чоловік у нас є постійних читачів. Але скільки є випадків, коли каже людина, от я навіть знаю, тут присутні, може сказати людина, що я прийшов до Бога, чи я прийшов до церкви, завдяки тому, що прочитав книги старця Паїсія. Ви знаєте, як це приємно. Чи може сказати людина, ви знаєте, я прочитав таку-таку-то книгу, і це спонукало мене прийти сюди. Я вже говорив, не буду ще раз повторювати, на минулій презентації я говорив, як газета «Світ Духовності» врятувала від самогубства чоловіка, який третій раз сидів в тюрмі тридцять три роки. І вже собі запланував самогубство, підготував там шнурочок, а тут попадає йому газета і стаття про самогубство. І він, прочитавши цю статтю, Його просвітило. Він пише листа подячно, я той лист зачитував, але я не буду одне і те саме говорити. Ще раз. Тепер недавно приходить мені лист, знову ж таки, наскільки важливим друковане слово має так само, яке важливе значення. Приходить мені лист із Сокальського району Львівської області. Читач газети «Світ Духовності». Фігас Ярослав. Чоловік-інвалід залишився вдівцем із дочкою-інвалідом. Тепер похоронив він п'ятдесят, цей чоловік читає газету з дві тисячного року, від першого номера. І тепер він похоронив дочку, їй п'ятдесят років. Якщо їй п'ятдесят років, то я собі не уявляю, скільки йому. Ну десь більше сімдесяти, певно, близько вісімдесяти. І він, я не буду читати, читати, щоб не займати час, але я вам зачитаю такі слова, які він, які він пише. Основний мій корм – це корм духовний, який мене скріплює і держить на світі. Люблю дуже читати духовну літературу. Постійно молюся. Одного у Бога прошу, щоб я міг читати, щоб Бог скріплював мій зір, бо в мене близькорукість високої степені. Дуже-дуже прошу вас висилати мені і надалі свій часопис «Світ Духовності», так як я його читаю із самого початку, з жовтня дві тисячного року. Людина називає цю газету кормом духовним. І взагалі друковане слово, якщо воно несе користь, воно є кормом для душі. Ось, і ми повинні це розуміти. Так само радіопрограми, телепрограми, про що ми не маємо з чим туди йти і не можемо впливати на таку велику аудиторію через брак коштів. Я е, мав з Богданом Кучером шістнадцять радіопрограм на обласному радіо, але через брак коштів більше ми не можемо продовжуватися, тому що треба платити, а звідки платити нема. Ось. Але до чого я хочу це все підвести? Що кожен із нас може бути в цьому земному житті провідником або світла, або темряви. Якщо ми зустрічаємося з людиною і переказуємо їй якийсь негатив, то ми стаємо провідником темряви. Якщо ми зустрічаємося з людиною і говоримо їй щось духовне, щось божественне, і людина від цього стає світлішою, добрішою, значить ми стаємо провідником світла. І так кожен із нас повинен про це пам'ятати. Чим я є зараз? Що через мене проходить? Що я дарую людям? Світло чи темряву? Добро чи зло? Любов чи ненависть? Так як, знаєте, такі є випадки, коли людина любить, має таку, має такий характер, там, складати якісь плітки. А якби ти знала, що вона на тебе казала, і часом такі були випадки, що, що е, дві сусідки Перебувають у гніві одна на одну, але практично ні та не винна, нічого, ні та не винна. Нічого. А та третя, яка це пустила, це все, значить, вона стає провідником великого зла. І так будь-хто із нас може стати провідником великого зла. Тому я раджу і хочу, щоб кожен із вас став провідником світла, провідником добра. Це дуже важливо. На смертному ложі лежала одна бідна жінка, будучи вже довший час вдовою. Вона мала увесь цей час проводила вона в молитві і в сльозах. Але прийшов час, коли наближалася її смерть. І ось, лежачи на смертному одрі, біля неї зібралися діти, які бачать, що мати буде помирати. Вони так само, очі їхні сповнилися сльозами, бо знають, що близький час розлуки. А мати каже: діти, ви зібралися тут довкола мене, я хочу вам залишити великий скарб. Діти переглянулися одне до одного, знають, що мама все життя була бідна, про який скарб мова може йти. І ось мати витягає книгу стареньку, на якій написано Святе Письмо. І каже: діти, кожна сторінка цієї книги скроплена моїми сльозами. Я залишаю вам цей скарб, і ви повинні читати це і жити так, як тут написано. Оце є отой найбільший скарб, який я змогла вам залишити. І справді, дорогі во Христі, слова матері глибоко запали в серця дітей, вони старалися виконувати все те, що вимагало Слово Боже, і згодом переконалися, що Біблія є найбільшим скарбом на землі. І я сьогодні говорю про те, наскільки важливим є читання Євангелія. І кожної неділі, кожного свята читається у нас у церкві Євангеліє. Перша неділя листопада, третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, мене висвятили в сан священника, а третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року мені надано указ настоятеля церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Відразу ж цього листопада дев'яносто сьомого року було засновано недільну школу для дітей по вивченню закону Божого.
За весь цей період часу ця школа не припиняла своє існування. Станом на нинішній час школа випустила сто п'ятдесят чотири випускники, серед яких зараз уже лікарі, вчителі, міліціонери, підприємці. І хто б вони не були за професією, всі хороші християни. У рік після того тут при церкві була заснована недільна школа по вивченню Святого Письма для дорослих парафіян. Кожної неділі ретельно відбувалися ці уроки, і коли було проведено сотий урок, був запрошений владика Андрій, митрополит Галицький, отець декан на цей урок. І після того владика благословив видати книгу, яка вийшла, вивчаючи та досліджуючи Святе Письмо. Тут вміщається сто уроків недільної школи по вивченню Святого Письма. У дві тисячі п'ятому році, тому що я не переставав проводити ці уроки, вийшла друга книга «Ісповідування заради спасіння». І у дві тисячі одинадцятому році вийшла книга «Третя сотня недільної школи по вивченню Святого Письма. Духовні бесіди із парафіянами». Ви знаєте, я пам'ятаю, як нині той день, коли оце була презентація книги третьої, і я сказав, що я вже більше не буду писати. Тому що це справді не так просто, але запропонували парафіяни. Дуже цікаво. Ви знаєте, є, напевно, не напевно, таки я тому глибоко переконаний, що є воля Божа, є промисел Божий в тому, що парафіяни запропонували писати на диктофон мої проповіді. Повірте, я не хочу сьогодні щось сказати про те, що я там дуже сильний проповідник, зовсім ні. Те, що було зроблено, це може зробити будь-який священник. Тобто, котрий має свячення, котрий має освіту духовну, може те саме робити. Що було зроблено? Запропоновано моїми парафіянами, я, звичайно, не відмовився від цього. Паламар писав собі, дали йому диктофон, він писав. Коли писав, що писав, я навіть цілком і не можу того сказати. Досить того, що коли були записані ці проповіді, коли вже диктофон не вміщав, ми це скидали на диски. З диска переписували на папір, з папера набирали комп'ютерний набір, і в такий спосіб появилася вже четверта книга, яка називається «Боже Слово живе і діяльне». Значить, ця книга – це є проповіді.
Проповіді. Тут е, ця книга має три розділи. Перший розділ – це недільні проповіді, буквально на всі неділі року. Другий розділ – це святкові проповіді. Тобто це проповіді у свята. Ну, можливо, десь якесь свято, ну, дванадесяті всі свята є, але десь таких свят може десь якогось і не бути. І третій розділ – це весільні проповіді. Тобто проповіді, виголошені на шлюбі. Таким чином, ця книга має п'ятсот шістдесят чотири сторінки. Вона є грубшою, товстішою, вірніше, за е, ті три попередні книги. Ось. І сьогодні, з ласки Божої, Бог сподобав мене презентувати вам, перед вами цю книгу. Е, я хочу сказати про те, що як кожна із цих книг вийшла, як на мене, по волі Божій. Тому що я ніде не ходив з прохядною рукою просити допомоги на видання, а так Бог впорядковував, що завжди знаходилися люди, які самі хотіли проспонсорувати. Наприклад, перша книга. Яким способом я видавав ці книги і, ці, і цю книгу видаю таким же чином, щоб ви просто знали, як воно розповсюджується, як це все непросто е, в деяких моментах. Книга «Вивчаючи та досліджуючи Святе Письмо», спонсор наш родич Василишин Мирон Михайлович, е, перепрошую, Васильович, е, проспонсорував видання книги сто п'ятдесят примірників. Я продав ці сто п'ятдесят примірників, видав ще сто п'ятдесят. І так продав тих сто п'ятдесят. Станом на нинішній час тираж цієї книжі, книги є одна тисяча вісімсот п'ятдесят примірників. Друга книга «Ісповідування заради спасіння» вийшла у світ за пожертви моєї односельчанки Марії Васильівни Петричук. У дві тисячі п'ятому році так само було видано сто п'ятдесят книг. Я продав тих сто п'ятдесят книг, видав ще сто п'ятдесят книг, видав ще сто п'ятдесят книг. І станом на нинішній час тираж цієї книжки одна тисяча шістсот п'ятдесят книг. У дві тисячі одинадцятому році книга «Духовні бесіди з парафіянами» вийшла за пожертви жертводавця Ростислава Геннадійовича Ботвінова. Тираж цієї книги був двісті примірників. Станом на нинішній час їх вісімсот розійшлося. І так само зараз цю книгу ласки Божої видано за Пожертви добрих людей. Їхня кількість двісті примірників. І собівартість такої книги сімдесят гривень. Тобто на, за двісті книг, я, е, двісті книг коштує тринадцять тисяч гривень. Значить, я планую знову ж таки ці книги, книги розповсюдити і за ті е, ви, ви, кошти, значить, видавати слідуючі тиражі. Тобто, до чого я це все веду? Для того, щоб ви знали, що е, я не, на цьому не збагачуюся. Якщо б, наприклад, знайшлася людина, яка би готова проспонсорувати двісті книг, я зараз ці всі двісті книг би вам радий роздати, і повірте, мені так приємно роздавати, більше приємно, як продавати. Ось. Я би всі їх зараз роздав їх тут, ось, і видав ще двісті книг. Ну, але, бачите, це не так все просто. Тому е, я сьогодні хочу скласти щиру подяку. Ви знаєте, мені дуже приємно з того, що наші люди дозріли, дозрівають до того, що треба робити милостиню таємно. Написано в Святому Писанні, що робить правиця, хай не знає лівиця. І першим е, поштовхом тут був е, наш парафіянин, який пожертвував на видання цієї книги п'ять тисяч гривень. В той же день, коли він дав ці гроші, дуже просив, щоби ні в якому випадку не говорити ні про його ім'я, не згадувати про нього, бо він це робить таємно і хоче за це не людської слави, але від Бога ласки і милості. П'ять тисяч. Одну тисячу гривень дала ще одна особа. І решту коштів дала ще одна родина, жертвує, значить, на видання цієї книги. І я думаю, що ця милостиня на видання цієї книги, ця жертва їхня буде нагороджена і прийнята Богом. Знаєте, за часів святителя Іоанна, патріарха Милостивого, патріарха Олександрійського, його називали святого Іоанна Милостивого, був у його юрисдикції такий єпископ надзвичайно скупий. І ось одного разу вони обидва відвідали лікарню, де було багато хворих, злиденних людей, в різних немочах. І він каже, патріарх каже до єпископа, ти маєш прекрасну можливість зробити добру справу. Ну, єпископ не міг відказати, звичайно, патріархові, і кожному присутньому дав по одному золотому. Але коли прийшов додому, так забанував, так пожалів за тим, що дав, що аж захворів.
Захворів і про причину цієї хвороби дізнався патріарх. Дізнався патріарх та й прийшов та й каже: слухай, якщо ти так бануєш дуже, жалієш за тими грішми, я готовий тобі всі ці гроші подати. Але ти мені напиши таку розписку. Напиши таку розписку, що е, нагороду від Господа я не очікую, хай буде вона патріарху Іоанну. Цей, не задумуючи, написав: нагороду за це я не очікую, хай буде нагорода за це патріарху Іоанну. Через короткий час йому таке сонне видіння. Бачить він великий дворець, збудований на небесах, і пише: «Обитель єпископа Тарасія». Так називався єпископ. Він так зрадів, що це йому. Але тут з'являються два мужі, схожі до ангелів, і кажуть: ні-ні, це не твоє, це було твоє. Тепер ця обитель належить святому Іоанну Милостивому. І ось тому, дорогі жертводавці, я певен того, що тою жертвою, яку ви вклали в ці книги, ви збудували собі будинок благодаті на небесах. І хоча б, ну, сьогодні почули б імена цих людей, ви сказали: ох, молодець там, Гаврило чи Данило, чи Параска, чи Гафія. А так люди не будуть знати, хто це, але Господь, знаючи ваші імена, даруватиме вам благодать у цьому земному житті і нагородить вас.